Піде чи воювати, будь Бандера Україна мати Ми за Україну, Піде воювати, а у лісі лісі, і Бог зелене повстанець поставиться вже ніколи не ні коране, силі. До бом зелени, там лежить пожваний, скажений поранений, ой лежить, він лежить, як він тяжкий мокле і без правої руки, ой лежить, він лежить, де ми муки, без ривої ноги без правої руки Я прийшла до нього, рідна мати, хоче до нього, рідна мати. Ти мій сину, вже на воював, все безлі бої ноги, без ручки посла, сину, ти мій си, набою бася, без лівої ноги, без ручки зостався, пацько вожба, й німа, де ми за. Підемо воювати, батько, хто бандер, Україна, мати, ми за Україну підемо воювати, мами, наші мами, ми не плачте за нами, не плачте за нами, ми гірки ми, сльозами, наші, мами. Батько наш, бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. А як мати сина свого поховала на його морити. Писала, як мати сила, злого поховала, на Його могилі слова написала, на Його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава, Твої моги, слова написала. Бандера, Україна мати ми за Україну підемо воювати, Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ще раз підемо. Боювати.